Ну, давайте об'єктивно казати, чи є в Польщі антиукраїнські настрої? Є. По двох напрямках. Це а, історична спадщина, аналіз історичної спадщини, і, по-друге, невдоволення тим, що велика кількість українців після двадцять другого року приїхали до Польщі, працюють, там займають чиїсь робочі місця, соцзабезпечення українців і так далі, і так далі. Коли до них щось залітає, таке невелике, ну, давайте відверто, дев'ятнадцять дронів – це не п'ятсот вісімдесят вісім дронів, як на днях по території України залетіло. Тому, враховуючи кількість, яка була запущена до Польщі, це, знову ж таки, більше військові методи задля досягнення політичних цілей по дестабілізації, ніж реально завдання стратегічних ударів, ударів, наприклад, по залізничним вузлам, транспортним, логістичним чи, наприклад, по ремонтним вузлам, де відбувається відновлення техніки, наприклад, для українських сил оборони та безпеки. Е, і добре, що політики, топ-політики Польщі відреагували майже в один голос, не дивлячись на те, що всередині політичної еліти в них є різні підходи, критика і так далі, і так далі. Вони чітко зазначили про підтримку України і що це загроза, і, а не вдалися до, до чвар. І це допомогло поки що на політичному рівні тримати е, ось цю лінію підтримки для України. Але якщо там хоча б або прем'єр-міністр, або президент якось інакше висловились би, і вони вже розділили позицію, це вже була б перемога для Російської Федерації мати розділену позицію по Україні в рамках польської політичної еліти.